Друзі, доброго дня! Сьогодні 14 травня 2024 року, і я хочу вам показати, як змінився бутончик на моєму сіянці, якому 3 роки. Ось такий бутончик такий, знаєте, я дивлюся, він такий, скоріш всього, квітка буде махрова або напівмахрова. Отакі ось, бачите, в нього є рябенькі. Ось, щас, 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 отако. Сам він такий ніжно-рожевий і темні такі полосочки. Бутончик уже такий, та що це таке? Бутончик такий височенький, але в нас дуже-дуже похолодало, і він ще, бачите, не відкрився. От такий бутончичок. Зараз покажу вам ще один. Чекаємо. Друзі мої, усім доброго дня! Сьогодні в нас 16 травня, і я хочу вас познайомити з першою своєю квіточкою з моїх сіянців. Сіянці трьохрічки. Розцвіла отака півонійка. Вона така плоска, як тарілочка. Ще з самого начала було видно, що бутончик такий плоский. Має декілька рядів пелюсток. Вона не пуста форма, така напівмахрова. Згодом вона може бути і махрова, але ж це тільки третій рік. Ви знаєте, <laughs> це перше, так сказати, моє дитя. <laughs> Отаке, да, отака ось з насінинки зацвіла в мене тут така квітка. Ось. От яка вона з цієї сторони, я вам покажу. Ось. Великого чогось я і не очікувала. Вона дуже-дуже молода. Ну, казали, що треба ще довше чекати, але бачите, як добре, на третій рік вона заквітувала. Пелюстки всі підняті угору. Бачите, така форма чашечки. О, тут всередині пелюсточки такі меншенькі. Друзі, я її понюхала, вона ароматна, вона пахне. Ось.
Отаке ось перша моя квіточка. Ви знаєте, може, ще все, звісно, поміняється, ще з роками вона стане геть друга, інша. Ось, бачите, такі пелюстки вверх. Я думаю, що форма чашечки оцієї так і лишиться. Вони всі, бачите, підняті, як у постелеганс, вони всі вверх дивляться. Є у неї і пильнички, є у неї і носики. Значить, можна і на неї запилювати, і брати пильцу, переопилять. Квіточка для третього року, знаєте, тут скільки? Сантиметрів 50, навірно. Ось, ну, будемо бачити. Будемо бачити. Ось, це сьогодні вона тільки відкрилася, вчора ще була закрита. Ще через якийсь день я вам покажу, як вона. Ви ж знаєте, що бутончик може набратися, я тоді вам покажу ще. Ще не виставлятиму, ще чуть-чуть пізніше ще покажу. Друзі, це другий бутончик, 16 травня. І бачите, півонія сама по собі буде пізніше. Зараз таку наведу, щоб було видно. Вона ще, бачите, навіть і не думає відкриватися. Бутончик теж тугенький, значить, вона буде або напівмахрова, або махрова. Третій рік цієї рослинки з насіння, третій рік. Будемо чекати, яка вона відкриється. Друзі, хочу вам показати півонію, отаку гарну, рожеву, ніжно-рожеву. Сонечко засвічує, із великою такою шапочкою, такий помпончик зверху. Ось вона так, коли сонечко, вона аж світиться вся. Сорт зветься Touch of Class. Я 3 роки назад запиляла цей сорт. І що я вам хочу сказати? Що саме отой бутончик, що чекала я у цьому році, оцього сорту, зараз вам покажу. І що? Він повторив геть точно-точно все від мами. Так само на рожевому, такому, на рожевій такій тарілочці, такий же помпончик, звісно, він, звичайно, менший, бо йому ще тільки 3 рочки цьому сіянцю, але він геть-геть схожий на маму. Ніякого другого кольору не вийшло. А саме-саме все точно так же. Зараз вам покажу.
І ось, друзі, ось з мого сіянця, що ми чекали. <laughs> Ви знаєте, буде геть копія мама, копія. Ну, по крайній мірі, зараз я так бачу. Так само зараз почне ставати більшенький оцей помпончик. Це сіянець від сорту Touch of Class. Він геть схожий на маму, геть. Як з Пастелеганс ідуть різні кольори, то Touch of Class, ось бачите, копія мама. Крепкі, такі ж цвітоноси крепкі, листя гарне, все добре. Отак я вам показала. Ну, бачу, тут на пелюсточках, бачите, є такі зажимчики. Може, з роками, згодом щось буде інше. Ну, побачу. Я у цьому році їх всі викопаю, розсажу. І побачимо, будемо чекати на той і на слідуючий рік. Будемо бачити, що з цього всього вийде.